Вітаю гостей, підписників свого каналу. Кінець жовтня, початок листопада, якраз саме настала гарна пора, щоб висаджувати цибулькові, а саме тюльпани, гіацинти, нарцизи. Сьогодні я займуся такою посадкою. Для вкорінення тюльпанів потрібно чотири тижні. Якщо, наприклад, запізно їх посадити десь в листопаді місяці, то вони відростуть маленьке коріння, на весну пізно заквітнуть, можуть взагалі не розцвісти. Пізні тюльпани ще й дрібніші квіти мають, більш хвороботливі. Тому треба саме зараз, в кінці жовтня, їх і висадити. Час посадки я визначаю не тільки за календарем, а й дивлюся ще й за погодою і за станом ґрунту. Якщо вже навіть температура ґрунту плюс сім, плюс шість градусів, можна їх сміливо висаджувати. Перш ніж висаджувати тюльпани, планую, з якими рослинами вони найкраще будуть поєднуватися. Ось минулого року я висадила їх з арабісом, такою досить гарною вічнозеленою ґрунтопокривною рослиною, невибагливою, з барвистим цвітінням. Її ажурно-сіро-зелене листя залишається протягом всієї зими. Чудова рослина, нею можна заповнити простір між іншими рослинками. Вона полюбляє сонячні ділянки, гарна морозостійка. Також гарно поєднуються тюльпани з ломикаменем, з флоксами і дуже красиво поєднується з гейхерами, що я буду робити саме і цього року. Вже декілька років підряд я висаджую тюльпани в горшки. Так, саме підбираю або навіть із пляшок роблю такі ємності, дірочки роблю, отвори, для того, щоб вода не затримувалася. А буває, беру такі горшечки невеличкі за висотою, такі, щоб хоча б мали десять сантиметрів до п'ятнадцяти у висоту, наповнюю їх ґрунтом, копаю ямки, ставлю горшечок з ґрунтом в цю ямку і ще трішки присипаю зверху. Саме таким способом я можу зберегти свої цибульки. Бо був такий період, що хтось мені їх масово поїдав, особливо такі дорогі сорти, і просто шкода, поклавши таку цибульку в ґрунт і на весну не отримати ніякої краси, ніякого ефекту. Тюльпани садити потрібно в такий родючий, пухкий ґрунт. Кислотність має бути нейтральна, або ґрунт може бути трішки слабокислий. І бажано, щоб цей ґрунт теж був удобрений, тому що квіткові рослини, так само як і овочеві, потребують необхідних мікро- і макроелементів. Якщо, наприклад, їх посадити в такий досить родючий, гарний ґрунт, вони потім гарно будуть нарощувати кореневу систему, буде товсте стебло, відповідно, велика пишна квітка. Звичайно, можна посадити простий ґрунт без добрив. Буде рости тюльпан, але не наростить таку гарну пишну квітку. Це має велике значення. Отож, який я підготувала сьогодні ґрунт? Це в мене є луговий ґрунт, є торф, є компост І все в переміжку. І я буду давати добриво Яра Міла з формулою вісім двадцять чотири двадцять чотири, де маємо вісім азоту, двадцять чотири фосфору і двадцять чотири калію. На таке відро саме ґрунту я десь даю сто грам даного добрива, можливо, навіть трішки менше. Все це гарно перемішую і буду насипати в такі підготовлені ємності. Отак потрошки сиплю, перемішую і насипаю. Такі в мене є ємності з пляшок з-під олії. Дуже зручно, дешево. Обрізала верх і низ, цвяхом зробила проколи для того, щоб не застоїлася вода. Це такий дуже зручний, дешевий спосіб посадки тюльпанів. Адже багато гризунів, ну не настільки багато, але от миші і якраз саме полюбляють гризти ці цибулькові. І для того, щоб от зберегти свій посадковий матеріал, бажано садити в такій ємності. Дехто е, говорить, що навіть е, може гризун залізти е, в такий горшечок і з'їсти цибульку. В таких випадках є ще один такий метод, який працює. Там, де висаджуємо тюльпани, садимо нарцизи. Своїм запахом вони відлякують мишей, відлякують тих гризунів, які саме полюбляють їсти тюльпани. Це вже спрактиковано. У мене є одна така діляночка, де ростуть лілії, адже лілії теж з'їдають гризуни, і якраз завдяки нарцизам цибульки зберігаються. Отже, маємо такий горшечок, насипаємо сюди ґрунт, і тут якраз саме діляночка відведена на посадку тюльпанів. Так, не насипаю повний вазоночок, тому що, щоб потім не тиснути, не дуже заглиблювати, так, щоб на глибину хоча б сім-вісім сантиметрів якраз посадити цибульки, і зверху я ще ґрунтом досиплю. Щоб не купувати горшечки для тюльпанів, прекрасно підійдуть такі ємності з-під тортів. Купуємо тортики на якісь дати, які ми святкуємо, чи навіть робимо для себе свято. Не викидаємо цю ємність, робимо дірочки, так, щоб знизу вода не затрималася, а потім маємо, насипаємо ґрунт, прекрасна ємність для посадки тюльпанів. Якраз оця висота відповідає, тут цибулька нарощуватиме гарно корінець, буде прекрасно розвиватися рослина. Тюльпани буду висаджувати поряд з гейхерами. Вони дуже гарно дивляться, одні одних доповнюють. І от тут на задньому саме плані ножем я роблю розрізи в агротканині, для того, щоб не заростала дана ділянка бур'янами.
Вибираю ґрунт на ту глибину, на яку має входити ємність. Мені подобається посадка тюльпанів по сортах групами, впереміжку не саджу. В основному тут будуть рости сорти однакових розмірів. Отже, посадкова ямка готова. Тепер вставляю горшечок, треба приміряти, чи він якраз буде гарно входити. Якраз нормальний, супер. І також можна садити тюльпани. В таку ємність якраз достатньо буде посадити саме три тюльпанчики, щоб вони собі мали місце для того, щоб нарощувати гарну кореневу систему. Так, не дуже їх вдавлюю, на такій відстані саджу один від одного. Якраз три тут нормально поміщається. І зверху присипаю ґрунтом. Якщо, наприклад, тут залишається такий простір, так, мені мій агроном тут допомагає садити, контролює. Отже, цей простір можна заповнити звичайним торфом для того, щоб не засипати саме таку удобрену землю, тому що вона нам пригодиться для інших цибулькових рослин. Аналогічно поряд якраз роблю так само розріз агротканині, вибираю ґрунт і так само накладаю оцей удобрений ґрунт для посадки тюльпанів і буду висаджувати інший сорт. Для викопування ямки маю такий підручний матеріал, який виготовлений власноруч, дешева лопатка, будемо говорити, зручна, можна викопувати ямки будь-яких розмірів. Вона гарно якраз заглиблюється в ґрунт і добре нею працювати. Як гарно входить ємність під торта. Викопали необхідну ямку, якраз ось так. Повністю не треба заглиблювати, навіть може трішки виступати. Тут можна буде навіть потім викласти цю агротканину. І все, і можна садити тюльпанчики.
Викладаємо її гарненько і засипаємо зверху родючим ґрунтом. До посадки тюльпанів приєдналася моя маленька Оленочка, моя трудівничка, квітникарка, така помічниця. Привітайся, Оленка.
Привіт!
Так, я буду насипати ґрунт, а Оленка буде садити.
Я хочу, я хочу садити.
А Оленка буде садити, так?
Я хочу насипати, садити.
І ти хочеш насипати? Прошу. На, трошки ти, трошки я. Так, ураз ти. Так, набирай. Трошки. Так, і насипай. Молодець. Тепер беремо тюльпанчики.
Тюльпанчики.
Так, і Оленка буде по... ось так, як часничок садила, так само посадити так. Це денце, денцем донизу. Правильно, Оленочка. І ось так во. Тут один, тут другий, а тут третій. Так, бери.
Тут один, тут
Чекай, так, цей бери.
три,
Так, правильно. Денцем донизу. Не посередині, а з краю, щоб вони мали де рости. І бери третю цибульку. Так, і отут третю.
третю.
Який дуже добре, молодець, правильно посадила. Тепер засипаємо ґрунтом.
Дайте я хочу.
Прошу. Ленка засипає, а я копаю другу ямку. Правильно. Денцем донизу.
Все будемо садити?
Ще один сорт.
Там листочок десь є.
Листочок не шкодить.
Листочок. Очей.
Засипай, засипай.
Де листочок? Дивіться.
Нічого, хай собі буде. Посадку тюльпанів завершено. Залишається задекорувати корою, щоб красивіше дивилося. А я всім хочу подякувати за перегляд, хто додивився відео до кінця. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.